Друзі, привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Ось наші кролики вже 2 тижні не гуляли. Дивіться, <laughs> є травичка, не знаю, що робити. Чи травичку їсти, чи бігати, стрибати. Наші кролики вже підросли. Вже. Ось наша кроличка. І ще одна кроличка. Із цих у нас було кролик і кроличка. Кролика, на жаль, нема, а кроличка лишилась. Але вже вона гарна в нас пані. Ця молоденька, маленька. Так? Ось тут у нас все. Кролик темний. Із цих двох білих, верніше з трьох, один кролик, дві кролички. Бо в нас, <laughs> друзі, бігають. Ви подивіться, а це може бути кролик. Ні, це кроличка. Фиркала, бігала. Так, ану, ану, дружити. Що тут таке ви надумали? Вони вчора гуляли. <laughs> Боже, друзі, як вони стрибають. Як вони стрибають. <laughs> Просто в повітрі роблять. Хочуть повернутися в повітрі. Роблять сальто. Вони вчора гуляли цілий день. Десь з 12 годин і до вечора. Я вже, друзі, двері не підпираю, вже вони не можуть вийти. Здається, 2 тижні пройшло, ну 3, півмісяця, більша половина. А наші друзі-кролики попідростали.
Я пропоїла їх водичкою з йодом 2 тижні. Вони в мене пили. Буде 2 тижні перериву. Ще цей тиждень вони доп'ють звичайну водичку, а надалі будуть давати їм чектонік. Вони в мене зараз їдять морквочку, морквиня даю, сіно. Якщо морквиня, їдять і овес з зерна. А якщо сіно, то тоді морквочку даю. Бо бурячок. Ну, бурячка поки що не даю. Нехай їдять маленькі морквинки, ті, що предназначені для них. Вони ж, друзі, в мене стоять розділені. Ось ця пані стоїть сама окремо. Тоді три кролички окремо стоять. І два кролики окремо стоять. То вони тут товаришують. Знайомляться, знайомляться. Але не сваряться. Може, друзі, комусь і не подобається моє відео, часті відео про кролики, вибачайте. У мене ж других тваринок нема, птиці нема, щоб я щось таке нове показала. Ну, це відео також люблять дивитись відео про кролики. Малеча. У мами на підписці. Мамо, а можна ще? Мамо, можна ще? Ось це відео присвячене для моєї малечі. Мої племінники також люблять дивитись відео про кролики. <laughs> Друзі, боже, які вони цікаві. Вчора так не стрибали. І сьогодні вже з насолодою. Вчора я їх випустила і на пару хвилин пішла я в хату. Друзі, приходжу, нема моїх кроликів. Напевно, десь гуляла собака. І вони забились ось туди в куточок. Я їх <laughs> звідти на руках На руках виносила. Да? Да, мої хорошенькі такі, хорошенькі. <laughs> Маша, скажи, наша Марічка. Привіт, привіт, друзі. Привіт, привіт, друзі. <laughs> Ось цей кролик, друзі, ви помітили? Він, напевно, такий, як його мама кролиця. Він, бачите, друзі, він ровесник із білими кроленятами, але він більший. Ось це кроличка з одного виводку. І цей кролик. Він теж, якщо взяти отак, він тяжчий. А цей, ну це кроличка, це легенька. Ну, не сильно така легенька. Ой. <laughs> Пташечки співають. Природа ожила. Що це робить сонечко? Розділились. Розділились. Як це добре, коли в тебе гарний настрій, коли з тваринками все нормально, все добре, коли в сім'ї все добре. От якби ще наша Україна була, жила під мирним небом, взагалі було би прекрасно, так? Ну що ж, дорогі мої любі друзі, любі мої підписники, гості мого каналу Захоплення Марічки. Ось на такій гарній ноті я вам всім скажу до побачення, усім мирного неба, швидкої нам перемоги.
Повернення наших захисників з перемогою до наших рідних, живими і неушкодженими. А кому сподобалось наше відео про ось цю малечу, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ми вам будемо відповідати. Все, пока-пока-пока.